У Луцьку продовжують шукати двадцятиоднорічного безвісти зниклого хлопця. Він пропав ще другого січня, однак в поліцію батьки звернулися лише п'ятого. Вуличні камери відеоспостереження зафіксували, що хлопець рухався в напрямку річки Стир. Крім того, поліцейські на березі знайшли чоловічий одяг.
Його зафіксували камери відеоспостереження на вулиці Набережна. Він е, зі сторони новобудови, там є новобудова по вулиці Набережна, десь рухався в швидкому темпі в сторону річки Стир. Згодом працівники поліції виявили там одяг, е, виявили, що це його речі на березі річки, також виявили там на поверхні якусь річ, схожу на тіло.
Ото від того місця за течією повністю це все обстежуємо. Дивимося, обстежуємо.
Пошуки рятувальники розпочали на наступний ранок після повідомлення з минулої суботи.
шостого числа зранку нас залучили, ми обстежили там, виявили, що це не штани, а це не тіло, а штани. Тобто це був одяг, тільки невідомо, чи це його одяг, чи це просто якийсь одяг лежав на поверхні.
Звертати увагу, пояснюють рятувальники, вони мусять на все. Але в першу чергу на щось незвичне у воді, чи то сміття, чи то навіть місцеві гілляки. Вони можуть робити видимість плаваючого тіла, і рятувальники щоразу опускаються до водойми на перевірку. Діляться, працювати їм не просто через сильну течію й не тільки.
Якщо, можливо, десь щось, якісь коряги чи ще щось, то треба буде занурюватися для того, щоб перевірити, можливо, десь прибило, може, потоком води.
Пакет надути, чи речі, чи, можливо, навіть попадалися там тварини там мертві, там, чи якісь бурсуки, чи бобри, чи свині.
Працюють при лютих морозах та ще й обстежують річку з п'ятиметровою глибиною. Та кажуть, готові до всього. У крижаній воді спокійно можуть плавати цілу годину завдяки спецкостюмам.
Вода в Стиру холодна, умови такі не, не дуже та не дуже, але стараємося, робимо, шукаємо, дай Бог знайдемо. Ну, костюм він не водонепроникний, е, холод відчувається, можливо, година роботи під водою вже відчувається холод. Ну, вже мерзнеш та мерзнеш. Але в основному, ну, з утеплителем з цим.
Рятувальники за сьогодні обстежили тридцять кілометрів акваторії Стиру, аж до мосту в селі Жидичин.
Сподіваємося та сподіваємося. Нічого не можу гарантувати. Стир, річка коварна, то я не знаю. Дай Бог знайдемо.
Станом на п'яту вечора десятого січня рятувальні роботи ДСНСники завершили, хлопця не знайшли. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.